Сокіл, Джура, ми раді вас вітати.
Команда справжніх патріотів.
Команда "Нащадки козаків". Всі знають нас такими.
Бо ми відважні, щирі та сміливі.
Наше гасло:
Ми свою славу і волю не віддамо ніколи нікому.
Чим можемо корисними бути для України?
Любити неньку, творити добре діло.
Стояти пліч-о-пліч із солдатом України.
Щоб Україна все життя в мирі жила.
Робота спільна завжди всіх єднає, дає наснагу й сили додає, і навички та творчість розвиває. І добре, як така робота є.
Тому завжди робіть хороші справи, дерева й квіти на землі садіть, малюйте, шийте і не чекайте слави, а в добрих справах радісно живіть.
Щоб через час усі нас запитали, що за народ став, наче фенікс із руїн, а ми усім гордо й чесно сказали: «Доброго вечора, а ми з України».
Всі на світанку мирно спали, ніч танула, неначе тінь, і українці ще не знали, який настав страшенний день.
Не знали, що в двадцять першому столітті він стане чорним, смертним днем. Від крові почервоніють ріки, земля обпалиться вогнем.
Коли ти не виходиш на зв'язок, у мене серце тихо завмирає і б'ється так, як ніби світ замовк, порушити цю тишу не бажає. Коли ти не виходиш на зв'язок, я як дитина кинута у полі, у мене страх, ступити важко крок, немов дроти звисають нерви голі. Коли ти не виходиш на зв'язок, мені є світ, і замовкає мова. Я мовчу, у горлі десь комок, до тебе йти на, на край світу йти готова. Привіт, все ок. І сльози, як горох, і знову кров по венах оживає. Я так чекаю кожен твій дзвінок, вертайся якнайшвидше, я чекаю.
Привіт, сестричко, в мене все нормально. От тільки гради били цілу ніч. Як будеш близько, поцілуй від мене маму і запали у церкві кілька свіч. Ти не кажи їй все, що я говорю. Скажи, що тихо й мирно на посту. Тобі скажу, нам вистачає болю. Всі наші мрії йдуть у пустоту. Я знаю, ти хвилюєшся за мене. Ночами молишся, я чую шепіт твій. І як в дитинстві мені хочеться до мами сказати кілька сокровенних слів. Та це лиш мить, беремо у руки зброю і знову йдемо у, заке... у запеклий бій. Усе мине, повернемось весною, як заберем у ворога край свій.
І знов повітряна тривога, реве сирена, укриття.
Молитва звернена до Бога, молитва щира за життя.
З'їдає серце невідомість, що буде далі, як чинить, забув цей світ поняття совість, у них весна, життя кипить.
У нас лиш сльози і руїни, і смерть чатує на дітей, вбивають душу України, ради яких таких ідей?
На полі бою згинуть хлопці, сивіє мати від журби, і тінь від свічки на іконці, що похитнулась від стрільби.
І свист крилатої ракети лиш мить зникаєш у пітьмі, і біль заковує в тенети, нема рятунку навіть уві сні.
О Боже, змилуйся над нами, спаси нас грішних, порятуй, закрий нам небо молитвами і мир, як благо подаруй.
Нехай розквітне Україна, нехай відтвориться земля, велика, мужня і єдина, така стражденна і своя.
Проте сьогодні є найбільша мрія, хоч мрії всі були чудові, щоб відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна – світ любові та добра.
Злітає до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, а світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.